Скринька з прикрасами. <clears throat> А де наша скринька з прикрасами, щоб прикрашати життя? Ну де? І коли вже не було кому ставити це запитання, я випадково її відшукав, у великому дзеркалі відшукав. Втрата ілюзій і розчарування. Розчарування не через те, що гори не зрушити з місця, а через втрату ілюзій, що гори не зрушити з місця. Рибалка несе сітку, але він ще не знає про сітку. Дуже далеко чорне залізо, трикутні тіні, шляхи зірок, поспішне прощання, ворота сліз, перлини без діалогу про них. Корені, ранок, камені, здобич, сливи, зажура, хмарина, кіт. Час витікає, барвінок розрісся, пташка прозора, вікно без скла. Прочинені двері прозоро біло, вода, чекаю відповіді. Кінь дерев'яний колись давно, вечір із пелюстками, долина із квітами, тінь набігає на хату, синя людина спить.